Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і знову задаєте ви мені запитання. Це вони, правда, ці запитання я бачила трошечки давно. От страхи йдуть, а я вже читаю собі. Я прочитала тільки що три запитання. Чи будуть протести у Києві? Чи будуть протести в Києві? Що буде з країною в найближчі місяці? Я перекладаю з російської, щоб ви просто розуміли. Чи стане Залужний президентом в цьому році? От випала на ці три запитання. Я читаю, я коли завжди, я, я всім говорю, що я коли починаю робити розклад, я починаю мішати, я читаю запитання і концентрую себе. А потім включаю, коли я себе настроїла, я включаю а, камеру. От. А я включила камеру трошечки раніше. І так, от показую це, скажімо так, українці зараз наразі, український народ, народ України, наразі ось в такому стані. Це показує ем, безвихідь, паніка. У багатьох паніка, тому не кажіть, що це у вас. Може, у вас її нема, а в багатьох є паніка. І ось ця паніка, знаєте, тільки що була інша карта, і знову все рівно ще одна. Зараз я її знайду, та карта, яка була. Тому що воно от зараз цю суть, яка виходить, яка в українців. Це просто, знаєте, ризик. От мені показує ризик наразі. Ну, чому нема? Ось, ось ця карта була. Спочатку була ця, а потім я помішала і вийшла ця. Тобто, що би зараз українці не робили, зараз великий ризик. Ризик зробити не те, щось не те зробити. Розумієте? Паніка. У когось паніка, хтось готовий ризикувати. Тут, ну, будемо так говорити, не дуже хороші карти, які випадають. Гаразд, чи будуть протести в Україні? Верніше, в Києві. Дивимося тільки за Київ. Чи будуть протести в Києві? Ну, я не бачу тут протестів. Саме в Києві, в принципі. Дивіться, я тут бачу навпаки, все якось більш-менш спокійно. Більш-менш спокійно. Бачите, люди тримаються. Якщо й будуть, то дуже щось дрібненьке. Не буде сильних ніяких протестів. В Києві не буде. Ось карти показують. Тому що люди а, знають, що це таке. Люди розуміють, люди бачать, що це граблі. Нам поклали граблі. Ми цього не зробимо. Я не бачу цих протестів. Великих не буде. Буде, звичайно, як сказати, от те, як от коли Залужного звільнили, вийшов протест, там, я не знаю скільки, сто, сто людей вийшло.
Якщо я не помиляюся. А е, дійсно великих таких протестів, то був такий, знаєте, наскільки я розумію, хтось, хтось вчора сказав, це був пан Волох, хто вийшов. В принципі, це непогано, що люди вийшли, але м- зараз, м- ну, скажімо так, не дуже це добре. Що буде з країною в найближчі місяці? Ну, в принципі, це ми вже вчора дивилися, що буде з Україною в найближчі місяці. Іде велика трансформація. Іде дуже велика трансформація зараз в Україні. І йдуть якісь домовленості з боку. Ці домовленості йдуть з боку, між однодумцями. Тут я не бачу поки що, поки що я тут не бачу нічого поганого. Ось. Я тут не бачу. Тут навпаки, друзі, українські друзі, а, готують, можливо, якісь документи. Тут можуть бути і гроші, тут може бути і допомога якась іде в Україну. Тобто, у і, що я бачу, українці прозрівають. От що я бачу ще, це українці прозрівають. Найбла... Найближчі місяці дуже багато українців прозріє і побачать реальну ситуацію України. Будуть якісь хороші новини. Оце єдине, що я бачу, хороші новини. І ще що буде, у нас може з'явитися лідер. У нас може з'явитися лідер, який зможе за собою повести. Ось що я бачу. А, дивіться, ви його вже побачите. Я не буду зараз говорити, хто це може бути. Це публічна людина. Ось, це може бути і а, знак, звичайно, вогняний знак. Але, скоріше за все, це не тільки, це не обов'язково вогняний знак. Це людина публічна, людина, яка харизматична і яка поведе за собою дуже багато людей. Ось ця людина може вийти з укриття. Тобто, це м, може бути, тому що тут запитання, зараз я подивлюся, тут іде запитання, стан, чи стане Залужний президентом в цьому році. А, зараз ми ще конкретніше подивимося і це запитання, але ось тут, що я бачу, я бачу, що в найближчі місяці у нас з'явиться лідер, потужний лідер.
Пам'ятаєте, я вам колись казала ще рік тому, більше року тому, я казала, кого я бачу президентом. Ось по цій карті він виходить. Це автоматично, тому що сьомий президент, він іде по цій карті. Я пояснювала в якомусь відео, це було дійсно рік назад, а то й більше, можливо, хто такий м, переможець. Вірніше, людина, переможець, от його бачать як Олександр Македонський, зрівнюють з фігурою цю карту. Ось, тут з'явиться така людина. Можливо, це Залужний. Я зараз дивитися не хочу, відверто скажу, хто це саме є, але виглядає якась, ну, можливо, навіть військова людина. Давайте почекаємо. Це ця людина, яку сприймають майже усі. Ось як я це бачу. Яка нам зможе і повернути території. Ось вона, ця людина, наразі, бачите, ось у такому стані. І думає, що робити далі. Але вона єдина, ця людина, яка може нас, е, ну, оцей, оце, це єдиний паросток, який лишився в Україні. Наразі ніхто не може врятувати Україну. Я бачу це Залужного. Я бачу це Залужного. Я сподіваюся, от як, е, що буде з країною в найближчі місяці. Тут я сказала вже. І тут я бачу лідера. Лідер виходить на арену. Найближчі місяці це може бути вже завтра, або вже сьогодні цей лідер вийде, розумієте? А може бути в найближчі місяці до семи місяців. Тобто з сьогоднішнього дня, як я роблю цей розклад, а я його роблю зараз в мене, я скажу, яка година, в мене десята. В мене десята зараз, тринадцяте число. Ось, тринадцяте лютого. Запам'ятайте це число, а я йду далі. І так, в Україні, звичайно, одинадцята година. Ось, і дивимося. До семи місяців з'явиться цей лідер. Чекаємо. І давайте я ще подивлюся, чи є шанси. Ми дивимося тільки шанси. Чи буде він, чи не буде, це одне. Чи є е, е, шанси у Залужного цього року стати президентом. Ем, ми би хотіли його бачити, але через деякі обставини, в принципі, повинно багато щось помінятися. В принципі, дивіться, наразі, куди в його е, списали, давайте скажемо так, туди, куди зараз списали Залужного, у нього є всі шанси стати президентом. Є всі шанси стати зараз президентом. Але тут є якась загроза. Я е, можу припустити, що це якісь судові рішення, судові е, якісь, да, да, якісь скандали, переслідування. От нашого імператора хочуть посадити. Тут є, е, дивіться, Тут є якісь домовленості. Скажіть мені, будь ласка, як на вашу думку, кому вигідно звільнення Залужного? І ви зразу, хто, з ким є домовленість? Його посадити. Отут будуть зараз скандали, якісь компромати на нього. Ось тут все зараз буде. Але шанси в нього все рівно залишаються, бачите? Все рівно залишаються. Тут якась величезні речі будуть виходити на поверхню. Я не можу сказати точно, да чи ні. Зараз будуть виходити страшенні речі. У нас у всіх будуть очі на лоба лізти. Повірте мені. Я казала це в попередньому, здається, вчора. Ось. А ви казали казати правду, я буду казати правду. Шанси в нього є стати президентом. Розумієте? Але я бачу тут, поки він стане президентом, тут ще е, будуть дуже його тягати. Йому нерви так попортять. І не тільки йому, і нам всім. Ось як я бачу цей розклад. Щиро дякую вам за запитання. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна, мої дорогенькі.